І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Mallachtach на Strv 107-12. Карта Карелія. Ну що ж, до бою. Так, ну, зразу ж хочу порекомендувати. Хто ще не підписався, я вже рекомендував. <laughs> Я рекомендую лише тих чудових блогерів-стрімерів, на які канали я заходжу, і також дивлюсь їхні стріми і їхні чудові та цікаві відео. До речі, дуже чудові та цікаві стріми. Заходьте, це, знаєте як, я полюбляю таких от стрімерів, які завжди раді кожному, хто зайшов до нього на стрім. От кожному, так? Не там є такі, що ось ти там задонать, я тобі там щось відповім, там чи щось таке. А тут просто заходите, і він вам буде дуже всім радий. З чудовим настроєм, чудові бої, чудові показові бої, відео показує. Отже, подивимося цей бій до кінця, не перемотуючи, напишемо все, що ми про це думаємо, напишемо взагалі чудові та цікаві історії, та навіть про те, що ви не думаєте. Я маю на увазі, напишіть не саме про цей бій, а взагалі напишіть все, що хочете, так, та й напишіть, так? <laughs> Бо один колись з підписників образився, на мене почав сваритися, я не знаю, може відписався від мене, така у нього була образа, що він мені написав, що ти кажеш, ти маєш на увазі, що ми ні про що не думаємо, ну щось типу такого. Я мав на увазі, що пишіть саме не про цей бій, а пишіть взагалі, що хочете. <laughs> Так що не ображайтеся. Я ніколи, ніколи нікому нічого поганого не... Я взагалі хочу, щоб всіх був завжди чудовий та поліпшений настрій. Ну, це навіть такі жарти. Отже, напишемо, натиснемо вподобайку, порекомендуємо чудовий та цікавий, не забудьтеся, чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA своїм друзям, а потім перейдемо в описі під відео та підпишемося на чудовий та цікавий YouTube канал Mallachtach. Чому? Тому що ми за це вам будемо дарувати чудовий та поліпшений настрій, різні емоції. Так. А взагалі в мене така ось мрія, щоб всі українські блогери, стрімери, щоб вони були найкращі в світі. Зробимо це? Я думаю, що зробимо. Отже, тепер до бою. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, ну тут правда, от поки що нічого не зрозуміло, і там треба було допомогти, і там, але я бачу, що зараз прориваються по нижньому респаунту, так, гірку зайняли, і велика армадіще стоїть поперед нашими братішами. Треба зараз їм допомагати. По центру також наглючий режим увімкнули суперники.
І намагаються прорватися. Там бачимо об'єкт 268/5 і Rheinmetall Panzerwagen. Ну його там, якщо що, підсвітить Мантікора. І ми його прихлопушимо. 5-2 рахунок не в нашу користь. Просадка по ХП мінус 6200. Наш герой вже настріляв 1292 і одного ворога вже прихлопушив. Чудово, ну, в принципі, чудово. Результативність, я так бачу, що в цьому бою буде непогано. Та й у нас же що? У нас імбіщенське імбіще. Правда, специфічна машина з облоговим і похідним режимом. Але якщо вже так, я вже так бачу, що оці різні специфічні машини, от навіть базики, так, на реактивних прискорювачах, вони ну, настільки їх використовують вміло. Я от, коли граю в рандомі, помічаю, я хочу в нього стрільнути, він в цей момент вмикається реактивні прискорювачі і летить, просто я в нього не можу влучити. <laughs> Так? Або летить, або пролітають, якщо десь, наприклад, вже починають продавлювати, пролітають і заходять тобі в тили. Оце дійсно, це перевага. Також треба, і також я знаю, що хто полюбляє на Strv, вони вже награлися на 10 рівнях. Там у них тисячі боїв на 10 рівнях на Strv, то вони вже знають, як себе вести, саме на як користатися цими перевагами саме на Strv 11 рівня. Це по-любому. Так, а ми приструняємо. І так, як я ось сказав, якщо вони хотіли продавити, в них була перевага. Вони могли, там же ж під'їхав і Rheinmetall Panzerwagen, під'їхав об'єкт. Отже, вони, наші братіші в оточенні, треба було що? Ну, як в укріпрайонах, так, наприклад, грають. Ну, можливо, що не часто грають гравці в укріпрайонах, можливо, що і хтось взагалі не грає, то командир сказав, пролітаємо, просто проносимо, виносимо в хлам і прямо на ходу стріляємо, заходимо їм в тили, беремо в повне оточення. І тоді б у них був шанс. А тепер ми їх приструняємо. Ну, зрозумів на базіку, хто тут саме небезпечний, вихлопушив майже половину ХП, до речі. А, там дійсно альфіще. Танкуємо, окей. До речі, мені писали поважні підписники, що ця Strv, вона краще танкує, чим Strv 10 рівня. Хоча я ж кажу, ну, в дуельних дуелях, ну, дуже він некомфортний. От ти, якщо проти Strv граєш, ну не хочеться проти нього дуельної дуелі, якщо він ще й грамотно стоїть від рельєфу. Так я розповідаю чудові та цікаві історії, вже 4000 настріляно, 440 натанковано, 4 вороги знищено. Намагається Хіршкафер пролізти, там вони об'єдналися, напевне, з Леопардом. Знову ж приструняємо і потім що? Нахлопушуємо, а ще потім прихлопушуємо. Чудовий план на бій. Я думаю, наш герой цей план на бій вивчив на зубок, так? <laughs> 11-12 вже рахунок. Просадки по ХП великої немає. 12-12. Те, що я казав, якби вони поїхали, ну були наші в оточенні. Але наші братіші непогано також зіграли. Бачимо, дік Black Rock, там двох знешкодив, а Black Rock це імбіщенський більше. Лише один бій показали на ньому, до речі. Тож чекаю на них дуже крутезних боїв. Ну, наскільки я пам'ятаю, один я пам'ятаю на карті Перевал. Ох, він, ну, реально така сила силіще. Так, вже майже 6 тисяч настріляно, 900 натанковано. Тут через гуслю не танкуємо. Леопард. Ну, леопард — це м'яка ціль. Він розуміє, що якщо ось так десь грати від рельєфу, то буде небезпечно. То він думав на глючу поїхати, а тепер відступає. Ще й на гуслю його поставили. Чудово, вогонь, у нього перезарядка також швидка. ХП взагалі майже не залишилось. 7 тисяч вже майже настріляно. Вогонь, до побачення. 6 ворогів, достойніший воїн. Там ну, його контролює Панцерваген. 60 ТП їде на нашу базу. Це зрозумів також Mallachtach. Ну, він вміє грати, реально він має неймовірне скіліще. Тож треба відступити. І якщо що, ми базу зараз можемо пересвічувати звідси. У нас огляду А тут ще дерево впало. Та... О, чудово, підсвітився. Він сам поїхав, йому треба було на захоплення ставати. Також помилка. От бачите, на помилках ми їх ловимо. Юах, не пробив. Поспішив. І той не влучив, перелякався. <laughs> І чудово. Пощастило, реально пощастило зараз. А чому пощастило? Бо щастить найкращим, правда? 7 ворогів знищено, 7 тисяч настріляно. Ну, тепер у нас буде запекліша дуельна дуель, ми двоє проти одного панцервагена. Що він буде робити? А знаєте, що треба зробити? Поїхати зараз, об'єднатися, поїхати зараз на заход. Дивіться, скільки трупіків стоїть. <laughs> Один за одним в черзі. Не поїхав, от треба було давити. Ну правда, броньовані танки, чого ви стояли? Поїхали, продавили і все. І це перемога. Хоча не завжди, я вам <laughs> скажу. Я вже навіть чудові та цікаві історії розповідав. Розповім іще раз, хто пропустив, хто з нових підписників послухає на Маусі, на карті Париж. Поїхали, під'їхали ж туди під місток, вистроїлися і чекаємо. Немає і немає нікого. Ну, поїхали вперед, армадіщею. Як поїхали ми вперед, почали виїжджати туди вже на рейс суперників. Повиїжджали суперники, ну така армада виїхала. Вони чи чекали нас там, чи що. Ну як по команді, з усіх сторін, як почали вихлопушувати, ну, я навіть допоможіть, врятуйте не встиг сказати, як нас всіх там повихлопушували. <laughs> Так що це різне буває. Ну, а якби наш герой грав на Rheinmetall Panzerwagen, то він би, напевне, цей бій вже витягнув, тому що Strv шотне, базік шотний. Можна було б їх підловити, можна було б вже пересвітити давно.
Зараз бачимо, що і базик, ну, базик там на 2, на 3 постріли. Не світиться базик, отже, десь далеко зашкірився. Він, напевно, образився на свою команду. Такий образився, образився. Знітився, розчарувався та поїхав собі в куточок десь став. Та й думає, та ну вас всіх. А ми станемо на захоплення, так? І у нас ще і буде досвід за захоплення бази. Чудово, супер. До речі, я колись питав, от за захоплення бази ж дають додатковий якийсь досвід чи ні? От як ти 100% вже ж, наприклад, ну майже 100% захопиш. Експертні експерти. Давно експертні експерти не писали, до речі, <laughs> чомусь. То мене десь поправляли щось це. То я вже, напевне, експертним експертом стаю, що мене не поправляють. Не сваряться на мене по-доброму. І він не виїде вже, це точно. А я б вилетів, да всіх би перехлопушив би. <laughs> Закружляв. А братіш, бачите, братішний братіш на БЗ. Прикрив на всяк випадок, щоб не втратити Strv. Чудовий бій з чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали далі. Ще буде один бій на Strv. Ну і наступний бій у нас карта Стара Гавань. Ну що ж, до бою. Так, ну на зелені можна чудово підхлопушувати, поприхлопушувати. Що в них там за розклади, у них бачу... Да, і у нас бачу взводних багато. Це цікаво та чудово. Бо командна гра більш-менш повинна бути, правда? Ну і з 11 2 КР, 1 Ташенрад, Брейкер є у нас, Брекенкафер і Беркенкафер, вибачаюся. <laughs> Так, Брейкер будемо називати. Так, ну а в суперників 2 КР, БЗ-79, ну, цікаві також танки. На БЗ-79 давно не показував, Баркенкафер також давно не показували, до речі, буде цікаво подивитися. Ну, більше вже хочеться 11-х, бо ми вже на десятках дійсно надивилися. Хоча й на десятках зараз дуже крутезні бої, я так також в рандомі граю. Бачу, що десятки проти десяток грають. Вже мені цікаво, думаю, проти одинадцяток там буду грати. Десятки проти десяток грають.
На одинадцятках я вам скажу, що, ну, важче грати, важче, але, ну, воно цікаво, правда. Там же ж ти й прокачуєш танк, модернізуєш по ходу. Це взагалі цікаво. Мені здається, що треба аж з 8 рівня почати отак модернізовувати свої танки. Ти будеш більше з 8 по 9 рівень більше будеш грати, так? Також викачати там все, модернізувати. Це було б цікаво, правда? А ну пишіть свої думки в коментарях. Це мої думки вслух, а ваші думки вслух в коментарях пишіть. Буде цікаво, бо я ж кажу, що розробники по-любому дивляться, вірніше не дивляться, ну йому дивляться і читають коментарі, і десь до нас дослуховуються. Багато чого, те, чого я хотів, чого ви хотіли, з'явилося в грі. А тут у нас бачимо, ну така поки що позиційна боротьба, там нагліше почав їхати на СС-63, нагліше почали вихлопушу, 4-0 вже рахунок, нормальна позиційна боротьба, 4-0 у нас рахунок не в нашу користь, я чомусь і не звернув увагу. Але просадки по ХП величезної нема. Треба змінювати позішн. Чому? Тому що зараз, якщо вони в наглючу поїдуть, то вони нас тут вихлопушать. У нас не дуже чудова зараз позиція. І ЛТшці треба від'їжджати. І грилю треба від'їжджати, напевно. Або ось тут їх зустрічати. Бо вони вже впевненості, ну, отримали впевненість в собі, і вони будуть їхати. А ми, ну, ви їхати і випучуючи очі, а ми їх будемо прихлопушувати. По центру у нас що там? По центру КР-1 там, бачимо, виїжджає з бункера. Я так розумію, так? Так. Ну, ще поки що в нас три тяжі там. Там все, в принципі, поки що чудово. 6-2 рахунок не в нашу користь. Мінус 3000, мінус 4000 вже просадка по ХП. Це цікаво вже. Якщо ось така йде в початку бою просадка по ХП, просадка по танкам, то тоді вже бій буде, так скажемо, непростий, і він більш цікавіший. І я ж сподіваюся, що це ж перемога буде, так? І як же ж команда вийде з цього положення, також буде цікаво подивитися. Відступив наш герой, буде приструняти КР. А чудово, ну, в принципі, супер чудово. Він його і приструняє. Ще й від рельєфу став. Той бачить, але він, ну, він розуміє, що він просто не проб'є. Просто в холосту вистріляє свій снаряд. А там у нас тримаються непогано. Там Леопард ще під'їхав до Т-100 ЛТ. Паттон там прикриває, щоб той по центру не наглючив на об'єкті 140. І гріль. Гріль це що? Це вихлопушення. Це альфіще.
Втрачаємо по центру танки. Зараз можуть, навіть випучивши очі, полізти і по центру. 7-3 рахунок не в нашу користь. Але просадка по ХП мінус 799 всього. 7-3 рахунок, ми просаджуємося по танку. Адже там всі шотні-шотні, може і тому вони не дуже агресують. Ну, напевно, що там і тяжі шотні. Там і КР той шотний, що на нашого Ташенрата не 60 ТП агресує. Не можуть вони з цього бункера виїхати. Чудовий, до речі, зробив маневр, чудово таку пастку зробив для суперників. Хто вилазить зараз із бункера, той зразу ж підкопушується. Не хочуть їхати, перевага неймовірна. Вже б давно могли б перемогти, якби всі разом об'єдналися і поїхали. Стоять, по одному виїжджають. Чудово. Це нам підходить. Таке я, до речі, неодноразово було. Вже б, ну, 7-3 рахунок. Ну чого стояти? Правда, чого чекати? Якщо наша команда стала в дефовський деф, то ми і будемо стояти в дефовському. При такій просадці по танках ми не поїдемо в контратаку. Але хоча, може, і поїдемо. Дивіться, там якийсь рух у нас об'єднується і Паттон, і Т-100ЛТ, може зараз і поїдуть. Гриль зараз рокіровку зробили, Гриль змінив позицію, буде центр прикривати. Намагається по центру КР проїхати. Ось, я зрозумів. Він зрозумів, що не з бункера нічого не вийде, по центру намагає. Ну, чудово, зараз його Гриль повинен прихлопнути. І Леопард. Він там повинен як в тиру тепер бути. Напруження досягає свого апогею в цьому бою, це точно. <laughs> 2398 настріляно. Таке відчуття, що не у нас просадка по танкам, а в суперників, так? Що вони якось так аж знітилися всі. Через базу можна було, там де 60 ТП можна було проїхати, якщо не змогли проїхати через бункер. І потихеньку-потихеньку ми вирівнюємося. У нас вже перевага по ХП, до речі, вже майже 1000. Вони по полю почали їхати, на бабасі по полю їдуть. А там щось починають, вже Байджер починає агресивніше грати по Джей-лінії. Ну, а нашому герою що? Можна, в принципі, вже на глючий режим поїхати там шотних подобивати, і все в нас буде чудово. 5-7 рахунок вже по бою. А зелень, бачите, я казав, відступайте, відступайте, зелень там тримають непогано. Хоча ми там леопарда вже втрачаємо. Пішли там, нарешті вони через 5 хвилин, аж коли я казав, що можна їм піти в атаку, вони аж нарешті зараз зрозуміли, що треба йти, коли вже пізно. <laughs> Ну, хоча ми там повтрачали, дійсно. Зелень ми втратили.
Ава, підставився. До побачення, перший ворог знищений. Витягуємо з такою пересадкою по танкам, ми витягуємо цей бій. 6-9 рахунок. Бо я думав, як вони викрутяться з цієї ситуації складної. Все нормально. ТСТЛТ ще повно ХП, дуже обережно він грає, по ньому стріляють, не влучають. ТСТЛТ він, Тестоліт його називали, так? Що він літає прямо. Ну, ще як ЄБРів не було. І виманює на себе, чи да. Ах, виманює, він двох на себе виманив. Одного вихлопушили, КР попер. <laughs> КР також, напевно, не зміг проїхати. КР і Баджер попер. Не зміг проїхати через бункер, аж через зелень поїхав. Психанув, так скажемо. А все, ну, у нас, правда, заряджені підкалібри поліпшені. Тут, що основніше, що поліпшені, що основні, що поліпшені, <laughs> вони всі поліпшені, так скажемо, бо підкаліберні. Та? <laughs> Аж заговорив. 8-11, все одно напруження є. Хоча б по одному пострілу там всі, в принципі. Ех, не пробив. Ти що? А ну влучимо? О! Це було боляче. Вирішив він дуель не дуель, втратили там башту відірвали нашому братішу. Ну, от зараз треба влучити і пробити. Не пробиває, от така башта, ну таку зробили башту. Ну, правда, є свої там недоліки. Мені, до речі, важко поки що. Це треба буде, я вже Ташенрата викачу, ну, на Маусі награюся, щоб викачати Ташенрата. І, напевно, я на КРі потім багато боїв зіграю, щоб вже і такі показові були бої, щоб вже навчитися на нього, зрозуміти його. От не зовсім це ІС 7, от не зовсім. На ІС 7, можливо, те, що я на ІС 7 дуже багато пограв, він якось і рухається не так, і стріляє він не так. Все щось поки що не так, для мене. Також пишіть свої коментарі. Ну ніяк командирську башенку не можу. Допоможіть, хто там. А нема кому допомогти. Ну, вже наш герой, бачимо, рознервувався. Наш КД, правда, дуже чудово. Це з 5 пострілів ми нарешті пробили, ну, влучили так, щоб пробити командирську башню. Чудово, це десь в лобешник йому дав. <laughs> Так, Боркенкафер. Брекером влупив. А там Ташенрат б'ється, мені здається, зараз бабаха все, поїхала. Бабаха стояла, вона стояла, терпляче стояла. Ну, в принципі, вона свою місію виконала. Вона одного там прихлопушила, ще й настріляла, напевне, погано. Ташенрат 4 знешкодив, треба братішу допомогти, щоб його не вихлопушили.
Приєднується, ух ти, приєднується Леопард. Пишуть, вони бачать, що той чотирьох знешкодив, думають, самий небезпечний, зараз ми його вихлопушимо. А в Strv, ну що, в Strv не вистачить на один постріл. ХП взагалі нема. Та ж Андрей там впорується з одним, але з іншим не впорується. Їдемо, бабаху вперед. Ну, якщо що, поїдемо до хлопушок. Дуже швидко ми переходимо в облоговий режим. А не проблема. Десь позаду їде Боркенкафер, бо підсвічує. 2 на 2. Ну, у нас перевага, в принципі, по ХП. Там зашкірився в бункері по-любому. От чомусь в мене таке відчуття. Так, а наскільки можна швидко, так, я тут бачив, бонове обладнання було, то 4,5 секунди перезарядка. Можна більш швидшу перезарядку зробити? Чи це вже максимум? Ох ти що, той дає. Дає здачі. Тепер не нервуватися, тепер головне пробиття. Втрати 1 проти 2 залишається. Не об'єдналися. Той поїхав, так, той поїхав, зараз, думаю, розведемо. Чудово. І ось тут стаємо в облоговий режим, все чудово. І чекаємо. Тільки по одному виїжджай. Ну, відкрий, відкрий своє НЛД. Ну тут вже влучити повинен був, це точно. Летить, вогонь, чудово. <laughs> Чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую. До зустрічі.